Насіння, городній інвентар та засоби для захисту рослин. Таку допомогу привезли благодійники для переселенців, які через війну вимушено покинули свої домівки та оселились на Вінниччині. В Іванові зерна для висаджування отримала пані Катерина. Жінка переїхала з Харкова.
Тут дуже-дуже добрі люди, на відміну від, від родини.
До початку Великої війни жінка проживала в місті, тож город не обробляла. Вже тут вирішила зайнятися садівництвом, щоб відволіктися від проблем.
Дуже стресова ситуація, і щоб вийти з цієї стресової ситуації, займатися чимось було потрібно. Огород є, і чому б його не обробити, це по-перше, а по-друге, ніхто не знає, що нас чекає на завтра.
Насіння та інвентар від благодійників вкрай необхідні, каже жінка. Така допомога збереже сімейний бюджет.
Кожна копійка дорога, інвентар зараз дуже недорого, не дешево стоїть, і насіння, і гербіциди, і на все це треба кошти.
До набору входить насіння кабачків, капусти, помідорів, солодкої кукурудзи, цибулі, а ще засоби для обробки рослин, відро, сапа, лопата та граблі.
Тут все підписано. Повністю всі позиції підписані. Що це помідора, що це капуста, все повністю підписано.
Ініціативу проявив благодійний фонд «Литаври». Допомогти вирішили двом сотням сімей переселенців у двох територіальних громадах.
Був проведений аналіз, кому воно потрібно, чи воно потрібно взагалі. Люди виявилися дійсно зацікавлені цим, і що їм це цікаво, і це буде корисно їм.
Зерна та засоби для захисту рослин надала швейцарська компанія. А закупити тридцять наборів інвентарю допомогли вінницькі підприємці. Один такий коштує півтори тисячі гривень.
Видали ми більше двадцяти одного інвентаря, тому що люди не встигли приїхати чи не змогли, не мали можливості, бо це з інших сіл під'їжджають. Але ми забезпечимо ці сім'ї садово-городнім інвентарем.
Наразі в Іванківській громаді проживає двісті сімей переселенців. І всім, хто буде висаджувати городину, планують допомогти з насінням.
Стимулює соціальну активність цих осіб і врешті допоможе самозайнятися, оскільки я іноді спілкуюся із такою категорією осіб, в них багато іноді певні психологічні негаразди із цим статусом. Я думаю, праця біля землі завжди заспокоїть, це плюс буде втіха і плюс допомога сімейному бюджету.
Допомогу отримають жителі Іванківської та Калинівської громад. Потреба в інвентарі ще залишається, тож благодійний фонд «Литаври» закликає небайдужих підтримати ініціативу донатами чи приладдям.